Я по ній в'їбав.
Оба.
По нам їбашить, я ліг.
Ух, блядь!
А, я прям біля тебе.
Що це? Побіг за бункером.
Зараз я, я піднімлю.
Та ми лежимо, типу, він би не мав побачити.
Пуш, відтягнись назад.
Вони скоріше не справа, а прямо десь.
Бачу канадійця. Ух, бля, мене наї- наїбашили.
Звідки?
Канадійця уїбав одного.
Зараз будеш сам з гранатомета їбашити по ним.
Це ні, тут!
Ох, блядь.
Блять!
Блять!
Там, там бачу вже чуваки на, на скелях, на скелях, вот чувак біжить.
Там бо...
Прямо?
Е, на, на, на сорок, короче, бачите, там камні, короче, там.
Бачу, бачу хуєсоса, бачу.
Поняв.
Вот тута прям, тута прям.
Прямо тута, прямо тута. Ромб, ромб кинув.
А, ну давай, давай, тогда подойдем.
Та бо я всіх уничтожив.
А південно?
Бачу, уйобка повзе до нас, блядь, по лівій хуйні.
Да не, нет информации.
Не попадаю. Прям у нас, сука, повзе по стіні зліва. Чуєш, пікни сєва, блядь.
Я прям в нього кинув.
Ух, блядь, суки.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Хома, ти гренадьор, ти можеш нас рятувати, блядь.
Так реально, їбаш на його гранатами.
П'ятий, спереду піхота.
Він, по-моєму, по нам більше хоче в'їбати.
Він пробує. Прям в них в'їбав цього, що з...
Блядь.
Ще одну валю. Ой-ой-ой!
Сука. Мене, мене їбашить
Ні,
Ні-ні, все, пизда
спереду.
ну просто сі...
мені. Пизда мені зараз буде. Мені гранату закинули.
Та як ні, якщо хочете просто з'їбатись, то просто назад
Там
Мене вбили.
давайте.
граната мені прилетіла.
М- мене трьома, трьома гранатами тупо закидали.
Вау.
Короче, я кто на меня пытается убить.
Да, вони на скалах.
Давай цей. Строй.
Єбашу по ним.
Та давайте за- залетимо в ним в- до них в тил.
Е, чекайте.
Давай.
Я за пулеметом? Ого. Прямо!
Да долбоёб!
Ти успокойся, В'ячеслав, блядь!
Это я нахуй!
Там прямо стріляє, блядь.
Сука! Сука, долбоёб. Оба. Оба!
Зліва, зліва, зліва.
Мінус пулеметчик у нас. То весело було на ромбі.
Седьмой
Навіть з пулемета не дали постріляти.
Єбать їх там роз'єбує, блядь. Єбать, що там твориться нахуй?
Бути, да. Ну я там бачив одного типа, я в нього разок попав, але я не думаю, що я його вбив.
Ну, так. Ромбиком.
А! Блядь!
Ми залітаємо, і я тебе просто лишаю.
пятнадцатый, мой тандемчик передает тебе огромное извинение.
Добре.
В вікна дивись, по вікнах. Вуаля хуакбар.
А если
Аллаху Акбар!
Не, серьезно, извиняюсь.
Аллаху Акбар!
Вот там типи, вот типи спра...
Бачу, бачу.
прямо.
Ззаді десь все їбаше.
Вот тип, тип, тип.
Блядь!
Блядь. Ні, подивись на карту.
Лавку, блядь, Я хапа дал.
Блядь!
Охуєнно.
Пізда нам.
Никогда, никогда.
Та тут, а ідіот, Назік, во.
Ідіотус, назік пльотус.
Сюда. Ну побігли тоді, хулі.
Я те, я те пропіздую нахуй.
Ой, ебать, наш чу- чисто приунил тут щось.
Ой, їбаш, що це таке?
Дайте мені гранату. Ой, ой, блядь, тепер понятно, що він приунив нахуй! Він, сука, ховався від чебуреків єбаних, блядь.
Щас я...
Єбать, вони зафігачили.
Блядь.
Звід... А звідки тебе уїбали?
Я не знаю.
Я в'їбав, я в'їбав.
Вгорі в'їбав! А, а, найс, я в'їбав, найс.
А, ну, або ти, або я, похуй.
Да, да. А, вона вгорі, ні, ні.
То чекай, вони вже.
Вгорі тип нашого вбили.
Сука, да вони штурмують.
Тихо, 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 чекаємо, чекаємо.
Да, да, я, я кидаю ту гранату, я кидаю ту гранату.
Чекаємо штурм, чекаємо штурм.
Я кидаю ту гранату тихонько. Не відскочила, сука!
А
Три гранати пройобано, блядь.
Їдуть ще десь неподалік.
Смертник.
Смертники їдуть, сука.
Біжить, біжить прямо, зліва. Зліва, зліва зразу.
Да, а...
Небезпечно, там їх двоє біжить.
На крыше, ребята, на крыше.
На криші ще.
Ні-ні, оцього, оцього, дивися. Що я приніс, бачиш? Тут чебурек їбаний!
На тут, на тут, на...
Блядь.
Який таймінг, нахуй?
Ти був.
А ні, зараз чиварі, напевно, онлайн, мене чи що, дуже часто знижка.
Та сука, блядь!
<laughs> Да, нахуй.
Та то так, блядь.
Перед нами стоїть чебурек ебаний, вон, блядь, в проході, нахуй, син шлюхи. Тут три наших трупа лежить, чи два.
Не кажи наші, бо то не мої трупи.
Запиздував.
Нам зараз. А ми, ми єдині не.
Смарагдове. А! Єбаш! Ти, блядь, долбоёб, нахуй, чи шо, сука, кончений?
Я не поняв, що це.
Блядь!
Їдь, їдь, блядь!
Я їду, нахуй! Я їду! Блядь! Блядь, хума, ти хоч щось поняв?
Я не поняв, я, див... я дивлюся з машини і думаю.
Ні, я вообще нічого не бачив, просто тільки все поплило нафіг, блін, все сіре, блядь.
Та ні, треба бути цим, ну, напевне, як це, членом екіпажу. Тихо, бет бетер, хума, сховайся. Сховайся тут бетер. Ворожий підарасина, сука, мразь, нахуй.
Тебе вбили.
Да, мене заєбашили.
Бетер чи тіп?
Може його зараз припи... Тіп, тіп мене при... припіздував.
Де плюс-мінус?
Прям на метці моїй чекни. Я кину метку зелену.
У, далеко трошки, поняв, поняв.
Чекни, де він там, блядь.
Уже ти мене буде.
Все, поможи йому там.
Уй, дуже жорстко. Я мінус, походу, зараз буду. Він теж хиляється, я його, я його завалив трошки. Ну, типу.
Я в сусідню хату йду. А де, а де той тип?
У мене прям під хатою є тип. Да-да, валять. Прям, да, за, за нею прям. В неї всередині перший поверх.
Да? Бля, я не бачу, я дивлюся в перший поверх, щось, сука. А бачу! Почекай зараз. Він піднімається. Вбив, вбив, вбив.
Я йду роздивлюсь.
Там ще один, почекай. Вбив другого.
Зараз я ще огляну. Да, один в доміку мертвий.
Це я біжу. Стоп, ні?
Це ти? Ти його вбив?
Заєбашив одного.
Nice, nice. Та якби більше не...
Да.
Я чую, бігає напроти хати чмот якийсь.
Тебе вбили, да?
Єбать, а що сталося нахуй?
Вбив його. Він один був?
Чую по звукам. Я хуй знаю.
Давай, пробуй підняти. А куди ми? О, на custom офіс! Йой-йой-йой.
Так наступна ж наша точка. Они к нам, а мы уже тут. У нас тут вечеринка. Чекай, ми куди, блядь?
Я ті...
Так а ти куди їбаш?
На custom...
Так тип, ти...
Я думаю, тут на точці лишимося.
Я...
Ми там роз'їбуть, а ми тут же будемо.
Та й ми там будемо...
Я теж так хотів, ну але...
На, на, наші там ніхуя не зроблять, дивись.
Так, але нам зараз через річку плисти, блядь.
Наші... Не, ну дивись, там бач сьомий дохлий, там хоч якийсь двіж є, блядь.
Пірожене.
Бля, успокойтесь, ДЦПшники.
Я зараз...
Танцюй, сука!
Опа! Пучу! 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 Зараз ножика тебе завалю.
Кізука зараз сидить, типу снайпер дивиться, це в приціл нахуй, на долбоябів, блядь.
Тебе прапор Л Н Р? Ти що, это не наш?
Звісно.
Тихо, взрыв якийсь ззаді був.
Якщо раз в'їбу, як думаєш, ти здохнеш чи ні?
А попробуй.
Та, блядь, що ти робиш нахуй?
Ти крутишся разом зі мною, ідіот, нічого не.
А, ні, оце я до кінця, типу, його. А можна взяти якийсь новий комплект тепер, блядь?
Не думаю.
Ладно, все, давайте, їбаш.
Ну то.
Гарно.
Але ми дві якось швидко відіграли, так що. О!
Що?
Це, походу, міни було, я хуй знає.
Да, це мінус стоїть.
Ого.
А я.
У нас тут крюмані, не сси.
А, а як ви так в'їбали тут? Коли поставили? На Ліменку погнали, поняв. Йоп!
Ух, блядь!
Вилазим нахуй, <laughs> вилазим нахуй.
Сопля цього долбойоба я бачу.
Лягати треба. А звідки хоча б в'їбали? Щось їде!
Блядь, лягай!
Лягай, лягай!
Їде, сука, лавка єбана! На нахуй, я її ж, блядь, всього нахуй наїбашу.
Блядь, я би їх, кстати, зараз уїбав, якби у мене було.
О, мене роз'їбали.
А, ти здох, блядь?
Я мертвий, да, мені треба трохи помогти, хто там біля мене, Хома.
Йо тобі цей.
Я пробую зараз. <laughs>
О, у нас п'ять чотири тікета, блядь, я ще когось побачу?
А ні, їбать хуйня, їбать хуйня!
Ні.